Почався, окей. Ну, розкажу саме про поживний коктейль. Вчора Іра розповідала про ПЕК, сьогодні розповім вам про коктейль, чому він такий важливий. Да, якщо взяти загальну статистику по всьому світу, то поширеність надмірної ваги у всьому світі, вона дуже висока. Ви можете побачити по карті, що, наприклад, в наших регіонах, да, в Україні, там, в Європі, що ожиріння та надмірна вага, вона складає десь 50-60%. Це про що говорить? Що люди неправильно споживають вітаміни, мінерали, білки, так, і це впливає на їх вагу. Тому безпосередньо світова wellness-індустрія, вона починає розширюватися, і це дає нам великі можливості для нас, як для розвитку. А також це дуже великі можливості для нас також і самостійно розвиватися в цій сфері і бути експертом, бо компанія нам зараз дуже багато дає курсів в індустрії wellness, коли ми можемо пройти ці курси та використовувати собі в роботі. Бо, наприклад, 1 мільярд із цієї статистики, да, світової промисловості – це здорове харчування та зниження маси тіла. Тобто не лише Oriflame займається цією індустрією, але й більшість компаній. Але я хочу сказати, що Oriflame, вона вже цим займається більше 17 років на загальному ринку світовому, і цим ми можемо пишатися. Якщо деякі компанії, вони виходять, да, і це новачки, то наша компанія, вона вже тут, як кажуть, рибу з'їла, і вона знає всю специфіку, і у нас є свої заводи в Стокгольмі, ось заводи, лабораторії, да, от в Стокгольмі, де безпосередньо це тестується і це, як кажуть, розробляється для того, щоб нам давати лише саме якісне і саму кращу продукцію, яка в нас зараз є. І які ж є ризики надмірної ваги або ожиріння? Ну, по-перше, це низька якість вашого життя. Те, що ви можете прожити там не 100 років, да, а 50-60. А чого? Бо від надмірної ваги вам важко ходити, починається, да? У вас починаються інсульти, починаються задишки, тобто це впливає на серцево-судинні захворювання, тобто все, що неякісно взагалі зараз в країні, воно впливає на нас. І також це і деякі види там хвороб з кістками, бо чого? Представте, ваша здорова вага впливає на ваші кістки, які загалом не звикли до такої ваги, і вони що починають? Вони починають ламатися, так? Це діабет, який може перейти з другого типу в більш вищу стадію. Чого? Бо тут дуже багато ми робимо якийсь вміст сахару, так, і непоживних речовин, і наш організм починає страдати, страдати починають усі органи. Дуже багато видів раку. Це чому? Бо починається надмірна вага і ожиріння, і ожиріння починається самих органів, тобто не лише зовні, то, що ми бачимо, так, а внутрі, да, наші, тобто ожиріння над будь-яким органом, там, над печінками, над серцем, тобто жир внутрішній появляється, і це дуже шкідливо. Коли це внутрішній жир, це просто катастрофа для будь-якої людини, і він дуже важко виводиться на порівнянні з тим, що він зовні, да, оці наші животики, на руках, ляшки, а жир внутрі – це дуже важко. І от що люди роблять, да? Вони починають сідати на дієти, да? І ці дієти то білкові бувають, то низьковуглеводні, то ще якісь, да? І які вони в період цієї дієти вони худли, так? Потім перестали вони просто споживати по дієті, почали жити таким же життям, як вони жили раніше. І що приходить? Вага повертається і повертається ще в двойному розмірі. Це в мене дуже багато дівчат про це казали. Чому? Бо коли вони сидять на дієті якихось обмеженій, так, вони не споживають необхідні нам вітаміни, мінерали, так, і білки, да, або вони обмежують це. І що організм, коли організм наш обмежує, що він робить? Він просто починає накопичувати. Починає десь собі накопичувати і потім ще більше і більше наїдає, коли ви виходите з дієти. Тому якщо ви хочете худнути і отримувати вагу, і доглядати собою, бути здоровими, то нам з цим допомагає наша серія Velocity. Як саме вона нам може допомогти? Бо будь-який дефіцит калорій, да, запасає, тобто запасає там нам під животом там собі оці наші такі спасательні круги. І єдиний вихід для схуднення – це дефіцит калорій. Тобто, що б вам не казали там, те обмеж, те обмеж, нічого не працює. Працює, це вже доказано всіми повністю дієтологами, нутриціологами, що працює лише дефіцит калорій. Це єдиний спосіб схуднути. От, наприклад, якщо ви хочете набрати вагу, да, за допомогою наших коктейлів, то вам треба збільшити раціон на 500 кілокалорій. Да? Якщо хочете схуднути, то вам треба знизити калорійність, тобто і почати вести більш активну діяльність. Чому? Бо якщо ви будете просто споживати коктейль і без ніякої діяльності, організму буде просто воно накопичуватися, так? Те ж саме буде, просто ви спожили і ніяк енергію свою не розтрачуєте. Ми худнемо тоді, коли розтрачуємо свою енергію. І чим допомагає безпосередньо сам наш поживний коктейль? Тим, що він простий в приготуванні, тобто його можна рекомендувати навіть дуже загруженим людям. Ну, наприклад, людина там працює в офісі, і вона з 8 до 8 на роботі, їй ніколи навіть поїсти. Що можна запропонувати? Те, що він простий спосіб відстеження калорій і швидко приготував. Заколотив, залив водичкою, все, він уже готовий, цей коктейль. І ти тут споживаєш ту необхідну норму вітамінів, білків, жирів, які необхідні для організму тобі на весь день.
Це те, що він поживний, да? Тобто це повноцінний прийом їжі. І ти можеш контролювати всі свої порції, да? Ти можеш там в день знати, що ти з'їв дві порції, і третю ти вже вдома повечеряв, коли ти прийшов додому, да, і ти доїв ті калорії, які тобі необхідно. І ти при цьому будеш що робити? Дотримуватися дієти. І то, що він збалансований саме чим? То, що у нього все скомбіновано так, що наші експерти, та, от наша команда, яка працювала в компанії Oriflame, працювала над тим, щоб там було все необхідне, не просто чистий білок, да, або чистий протеїн, але й були і вітамінки, і мінералки, щоб воно все транспортувалося по нашому організму. Для чого це вони так придумали? Тому що, дивіться, не тільки білок, він є основний у нас в організмі, а є ще і так же само і жири, і вуглеводи. Якщо щось одне виключити, от представте, що є ось така, які називають мельниця, да? І от це білки, жири і вуглеводи. Якщо щось виключити, мельниця не буде робити. І тому от для нашого організму потрібно, щоб було все. І воно є все у наших поживних коктейлях. І, наприклад, да, ось звичайна їжа, яку звикли ми всі її споживати, да, там макарони з сиром, там ще колбаси туди накидаємо. І скільки це буде по калорійності? 500 кілокалорій. Або наші два коктейлі. Це в одному коктейлі йде від 200 до 250 кілокалорій. Два прийоми їжі ви прийняли, да, ну, випили, і все, і у вас вже 500 кілокалорій. І ви вже просто додаєте, в залежності від вашої ваги, додаєте ту необхідну калорійність, яка вам необхідна. Наприклад, у нас був проєкт від компанії, де допомагали з розрахунком кілокалорій на одну людину, для того, щоб розуміти по віку, по вазі, по зросту. Там все розраховується для того, щоб ти не споживав більше кілокалорій, чим тобі потрібно. Ну, в середньому це 1700 кілокалорій, яка потрібна людині для того, щоб знижувати вагу, так, і бути в нормальному активному стані. Для цього нам і допомагають наші споживні коктейлі. Тобто витримувати кількість калорій і при цьому більше не споживати, так, і не переїдати. Чому? Що якщо ви споживаєте коктейль, то у вас вже ситість іде на 3-4 години. Тобто ви його спожили, поїли, да, якщо, наприклад, це супчик, то ви його вже як можна його їсти, то ви будете ситіші, да, і у вас буде більше насиченості, вам не буде хотітися там перекушувати якимись бутербродиками або ще щось. Або, наприклад, наш коктейль, ну, наприклад, шоколадний, да, у мене дівчатка, ті, хто люблять, вони його люблять використовувати зранку, Чому саме? Бо, наприклад, шоколадний, вони його замінюють як каву з утра, бо часто хтось, кому я рекомендую коктейль, вони його зранку п'ють і заміняють каву з бутербродом. Ну, що таке кава з бутербродом зранку? По-перше, кава зранку, коли ви її п'єте на тощак, то це впливає на вашу піджелудочну железу, так? І я сама на собі це відчула, бо я любитель кави, і я дуже часто її пила. Зараз я замінила це цикорієм, бо мені лікар заборонив пити каву. І я п'ю зранку коктейль наш шоколадний, і я <laughs> представляю, що це в мене кава або просто там п'ю це цикорій, або каву без кофеїна. Бо каву можна пити, але не дуже великому обсязі. І от саме шоколадний коктейль мене спас тим, що я коли почала міняти ось цей прийом, то мені легше почало зранку взагалі щось робити, щось вставати, а не це колись просто, от як мій чоловік зранку встав, каву випив, з бутербродом побіжав. Все, він до обіду, він потім вже падає, у нього сил немає. І наші коктейлі, вони створені нутриціологами, так, спеціальними, які є відомими в Європі, і які нашу компанію просто їх запросили для того, щоб розробити спеціальний такий коктейль, який допомагає. Ну, перша його основа була, це не на продаж, а перша його основа була створення, це допомоги людям, які були після операції, щоб вони через трубочку споживали необхідну кількість білка, щоб відновитися. По-друге, це вже буде наш прийом харчування. Тобто ми заміняємо повноцінний прийом харчування нашими споживними коктейлями. І у нього дуже високий вміст білка. Якщо ви не знаєте, то норма для кожного в день – це споживання 70 грам нашого білка. Тобто, наприклад, якщо ми вживаємо два коктейлі, то в одному коктейлі це 20 грам білка, який у нас йде на норму. Якщо ви два коктейлі за день з'їли, це вже у вас виходить 40 грам білка. І ви можете ще там 50 грам собі курочки додати на вечерю або на обід, і все, і ви норму на день закрили свого білка. Якщо у вас там активна дуже діяльність, там і ви і спортом займаєтесь, і ще щось чимось, да, то вам потрібно вже споживати не 70 грам білка на день, а 90 десь грам білка на день. Але все ж таки це прораховується в залежності від ваги. Тобто 90-70 грам – це в залежності, якщо ваша середня вага від 60 кілограмів до 80. Якщо вище, то а вже ж це буде треба вам споживати більше білка. І ось саме наші коктейлі, вони допомагають з'їсти ту необхідну норму білка, яка необхідна. Також тут є клітковина в них в складі, яка допомагає циркулювати нашому кишечнику. Так? Якщо хто вже почав споживати, так, то ви замітите, що перші 2 дні у вас буде такий невеличкий, як стул, да? Тобто вам буде важко сходити, а потім воно нормалізується, і ви кожного дня будете ходити зранку або в обід, да, в туалет, і все буде у вас, ну, тобто ваш кишечник, він на автоматі буде перероблювати швидко вашу їжу, і все, і знову може приймати нову їжу. Тобто метаболізм ваш, він буде ускорюватися і допомагати вашому організму швидше все перетравлювати. Да, це перевірено точно. І що ще це допомагає? Це допомагає виганяти з нашого організму воду зайву, тобто знімаються наші отьоки. Да, коли, наприклад, у вас є отечність ніг, отечність рук, або у вас важкість в животі, то це також може допомогти коктейль. Але все ж таки тут ще можна додати і пребіотик. Про це нам також пізніше ми вам розкажемо. І от що замічають дівчата, да, замічають усі, що сходить в першу чергу, сходить вага. Не вага, а вигляд, ну, вага в вигляді того, що сходить вода. Потім починають у вас, ну, от ви можете бачити, що вага стане у вас, але потім ви побачите, що у вас рельєф ваш буде мінятися. Чого? Бо буде сходити зайвий жир ваш, але буде залишатися ваша м'язова система. Бо білок, він необхідний для того, щоб наші м'язи не були оцими рихлими, да, от як ви, може, бачили, дівчата, коли похудли, да, і вони такі обвисші, всі такі, ну, от просто як їх називаю, висушений лимон, да, якийсь, ну, не дуже красиві. Чому? Бо вони худли якимись швидкими методами, да, себе висушували і не давали всю норму вітамінів, жирів і білків для організму. Тобто вони худли або чисто на білках, або худли чисто білок і вуглеводи. Все, жири вони прибирали. Це неправильно, бо жири йдуть для нашого еластичності організму, так? Там і багато ще у нього функцій. Білки, у них функція це йде як, перше, це як іде і захисна наша функція, це наша йде і функція, як і будівельна, і транспортна. Да? Коли білки і разом з водою, вони транспортуються по всьому нашому організму, то воно більше допомагає закріпитися усім вітамінам і мінералам. Чому у наших коктейлях є ще додатково вітаміни і мінерали? Для того, щоб наш організм був забезпечений усім необхідним. Бо що ми кожного дня їмо? Да? Яка це їжа? Зачасту це повна тарілка якоїсь каші і котлетка. І що це ми спожили? Це ми спожили вуглеводи, І з'їли білок трошки, так? А де мінерали, де клітковина, тобто де овочі? А овочів немає. І тому що у нас відбувається? Дуже важкість в животі, пучення, і ми не розуміємо, чому ми набираємо вагу. І тому навіть є такі рекомендації, да, як споживати наш коктейль. От хочу вам показати, да, оцю наукову консультативну раду, пробачаю, що перепригнула, але це ті люди, які допомагали в дослідженні цих коктейлів, щоб вони були на рівні європейському і вони розроблені по вищим стандартам. Тобто, якщо хтось у вас буде там питати, а де ваші сертифікати, ви можете спокійно заходити на сайт компанії Oriflame, вбивати сертифікати і побачити усі сертифікати на наші коктейлі, що вони сертифіковані, що вони не просто там зроблені з якихось компонентів, бо наші компоненти, які є в нашому коктейлі, вони не вредять нашому організму. І тут немає, якщо будуть вам хтось кричати, чого ти їси цю хімію, ну, ви можете з впевненістю сказати, що тут хімії немає, бо тут є натуральні компоненти, які протестовані в лабораторії в Стокгольмі і які підтверджені науково-дослідницькою радою, да, і підтверджені всіми європейськими стандартами. І ви це можете з певністю казати і підтверджувати все це. І от як його саме споживати, да, для того, щоб худнути? Бо деякі просто купляють його, п'ють його просто як каву, і потім кажуть, а чого я не худну? Бо, по-перше, вони багато роблять перекусів, а перекуси що можуть бути? Це багато наших цукерків. Так, ви можете з'їсти цукерку, так, але не весь день їх їсти. Ну, наприклад, хоча б його до обіду, да, в перекус з кавою там невеличку, і вибирайте також, щоб це цукерки були, наприклад, там, якщо це з шоколадом, щоб там було більше какао-бобів, там десь 72-82%, щоб там не було 40-50, да, щоб це те було поживно. От представте, що ваш організм – це ось такий сейфік, да, ваш храм, куди ви все собі вкладаєте. От якщо ви хочете прожити до 100 років, що ви будете туди класти? Да? Ілі, наприклад, як кажуть, да, от купили ви нову машину, що ви її будете заправляти 95-м бензином, чи ви заправите її, ой, 92-м, чи ви заправите 95-м, чи дизелем, який там необхідний. А вже ж ви заправите найкращим топливом, який буде необхідний для неї. Так і тут, що споживати його треба те, що нам корисне для організму, а не те, що нам вредить. Да? Чіпси, сухарики ми можемо всі їсти, да, і казати, ой, я на дієті. Яка це дієта, якщо це чіпси та сухарики? Вони ніякої користі нам не несуть. Що від них буде? Вас обов'язково через день, через два після споживання чіпсів, сухариків, що у нас поприщить ось тут, да, наш кишний желудок наш зразу покаже. Прищики ось отут, да, повискакують, бо також це впливає на наші всі гормони. Тому от як взагалі споживати, щоб втратити вагу. Ми його, наприклад, споживаємо на сніданок, наш коктейль, потім перекус якийсь робимо легенький. Да, просто рахують всі перекуси. Легенький перекус, обід, да, перекус можна потім зробити коктейлем нашим, або просто легенький салатик собі зробити. А перекус після сніданку – це робити також легенький перекус, щоб не був не більше 50-70 калорій. Ну, для прикладу приведу, це можуть бути якісь фрукти з йогуртом. Це дуже смачно. Ну, от хто не куштував, не пробував, от звичайний грецький йогурт купляєте там до 3-5% і додаєте туди ягоди. Наприклад, зараз сезонні дуже ягоди, вишня, малинка, там, абрикоски, яблучки. Покрошіть собі там половинку яблучка або малинки, жменьку, все, і з йогуртом, там ложку столову йогурту. Це дуже смачно, це дуже вкусніше буде, чим просто ви там цей купите йогурт в магазині, який ви не знаєте, який там склад. І на обід наш поживний коктейль. Наприклад, ви кудись біжите, їдете в дорозі, в поїзді. Ну, це настільки упрощує нам роботу і упрощує нам просто життя, що ти просто його заколотив, все з собою взяв, і ти знаєш, що воно у тебе не пропаде, і воно буде у тебе як правильно сказати, воно буде у тебе з корисних і свіжих продуктів, да? Тому що це вже воно перероблено в порошкосостав такий, що ти його заколотив і воно тобі готово. І вечеря. Вечеря обов'язково повинна бути, от бачите, є правило тарілки. Тобто, якщо ви худнете, то половина вашої тарілки це повинна бути овочі. Не каша пів тарілки, а це повинно бути овочі. Одна третя повинні це бути ваша там каша або макарони твердих сортів. Так? А ще одна третя – це вже білок. Ну, наприклад, там курочка або тунець, або індюшка. Тобто і скандинавська вся дієта, да, всі шведи, європейці, вони мало споживають червоного м'яса, вони більше споживають чого? Білка, вони більше споживають риби самої, але це червоне м'ясо, яке ми любимо, да, говядину, там, телятину, свинину на шашличок, вони від цього відходять. Да? Якщо взяти кошик звичайний наш, да, український, там, і ми що ми там бачимо? Що покупають? Хліб, картопля, там, печиво якесь і кучу всякого, максимум там буряк, лук ще положать. І якщо взяти корзину уже європейців, то у них там пів корзини це буде овочі, да, і там додатково рибка, трошки курочки і якась маленька пачечка кашки. Тобто усі ці європейські стандарти кашки, ви бачите, що вони невеликі по об'єму, не наші як кілограмові, вони там 300-200 грам, тобто їм це вистачає дуже надовго.
І що ще хочу сказати, що у нас їх даних коктейлів є три види. Так? Це, якщо ви знаєте, це є ванільний наш коктейль, а він дуже смачний, наприклад, якщо ти не дуже хочеш снідати, да, і тебе там ну, не хочеться взагалі не їсти, просто його розвести з водою. А шоколадний він такий більш солоденький. І наш грибний супчик. От грибний супчик мені подобається більше його варити, або просто можна залити кипятком. Ну, наприклад, якщо ви в поїзді їдете, да, то заливаєте кипятком і розбавляєте там або сливками, або можете просто додати туди ще кокосового молока. Тобто мені дуже подобається, коли це або кокосове молоко, або кипяточок, і можу ще ложку сметани просто додати. Тобто мені так дуже смачно. Але коли на молоці його вариш, то він теж дуже смачний. Він мені напоминає крем-суп. Але при цьому я хочу сказати, що наш грибний супчик, він трошки остренький під конець, да? Бо коли ви його споживаєте, да, у вас там будете чувствувати оці перчинки. Для чого доданий туди перець? По-перше, перчик, він допомагає нам спалювати всі жирі. Тобто от, сам перець будь-якого виду, там чорний, красний, білий перці, вони всі допомагають от спалювати весь підкожний жир, який у нас є. Тому рекомендую грибний супчик, хто любить солоненьке, да, і хто любить з грибочками щось, тому рекомендую грибний суп. І по калорійності, якщо ви бачите, то тут їх небагато. Тут 204 калорії – це якщо на воді. А якщо на молоці, то тут усі наші калорії, бачите, там друга частинка 239, 238. Да, на воді мені дуже подобається. Ну, от, наприклад, шоколадний ванільний прикольно. Грибний суп, коли я не успіваю і з дитиною там біжу на заняття, то я собі в термос кипяточку з собою насипала і побіжала. І дуже прикольно виходить по смаку. І що ще хочу сказати, що дані коктейлі можна ще використовувати як для бізнесу. Ну, наприклад, ви споживали цей коктейль, вам сподобалося, да, і от як з кофтинкою Adidas, да, ви купили собі якусь мастерку, а вже ж ви розкажете з кращій подрузі, де ти купила і яка вона крута. А чому не розказати про коктейль і розказати про те, що як він тобі допоміг, да, яке в тебе відчуття було після нього, що в тебе зійшла вага, що в тебе просто отьоки навіть зійшли, тобто це вже буде показник. І ось дивіться, на даний момент, от на цей каталог для нових учасників, нових, даний коктейль він буде вартувати всього 1330 гривень. Ну, це, уявляєте, це просто, ну, ціна дешева. Це 200 гривень ваучера відніметься, 15% знижки, 15% кешбек. Ну, це ціна просто вау, я можу сказати. Для учасників, так, це мінус 15% кешбека і для партнерів 20%.
І якщо от просто прорахувати, якщо ви один коктейль комусь порекомендуєте, ви з одного коктейлю можете заробити, якщо цю людину ви зареєструєте, я це прораховувала з цієї сторони, зареєструєте, то ви заробите 150 гривень. А якщо 5 таких людей, 750 гривень заробите, так, і ще з кожного ви отримуєте по ваучеру по 200 гривень з кожного, да, з 5 людей. А далі, наприклад, ви захочете проводити марафон, да, і до вас там прийде 15 людей, і ви ще додатково з кожного зможете заробити, і люди подаруночки собі поотримують, а ви собі гроші заробите, і буде ця людина з вами 4 каталоги. Чого 4 каталоги? Бо у нас зараз підписка діє 3 плюс 1, тобто 3 каталоги ви купляєте товар, четвертий йде вам за 1 гривню в подаруночок. А от щоб стати директором, ну, наприклад, да, це треба скільки продати коктейлів? Продати 106 коктейлів. Тобто, як Іра вчора казала, да, от нам продати скільки треба? 1500 тушей, чи все ж таки продати 100 штук коктейлю або 100 штук пеку? То краще вибрати дорогоцінний товар, да, і ним користуватися, і швидше зростати. От, наприклад, у вас лежить дорогоцінний товар, і що ви будете з ним робити? Просто дивитись на нього чи будете використовувати? От просто даже приведу приклад. Минулий каталог я закрила там 3500, да, вийшла на рівень 15%, і з них у мене 1000 балів – це бали велнесу. От саме по велнесу, да, більше одна третя частина закрилась. Тому використовуйте цей продукт для себе. Просто беріть для себе, для свого здоров'я, бо у вас це буде і більше енергії, і ви більше будете креативу собі проводити, тому що коли ви наповнені, і у вас є і сили, і енергії, і у вас мозок краще працює. Коли ви просто в состоянні депресії, да, депресії за чого? І за того ж ожиріння або зайвої ваги. А коли у вас іде активність, у вас активуються повністю ваші всі нейронні зв'язки, і ви мислите просто чітче, да, і ви розумієте, куди вам рухатися, як вам це зробити, як там тій людинки допомогти, як вам тій людинки допомогти. Тобто використовуйте все, що вам дає знання компанія для себе, для свого сталого і, як кажуть, стабільного розвитку. Які є питання? Задавайте. Так, ставлю на стоп.